Ми проводимо чергове засідання громадської ради. На наше засідання сьогодні прийшла Ткаченка Ольга Олександровна, це заступник міського голови. Зараз наша громада ще до цих пір ліквідовує наслідки того блекауту, який стався четвертого жовтня.
Якщо обговорити безпосередньо питання блекауту, як діють сили швидкого реагування і органи місцевого самоврядування, обов'язково негайно збирається штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з військовою агресією. Такий штаб створений, він працює. Члени штабу задіяні з різних систем життєзабезпечення. Штаб приймає рішення, як задіяти всі служби на території громади для того, щоб провести першочергові аварійні роботи, а потім уже ліквідувати надзвичайну ситуацію. Паралельно є такий орган ще у нашій громаді, як комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Ця комісія теж або приймає участь у засіданні цього штабу, або збирається по разі необхідності і теж приймає рішення. Якщо повний блекаут, то негайно повинні розгорнути свою роботу пункти незламності. На території нашої громади у нас є двісті пунктів незламності, двісті об'єктів, будемо так казати, які надають цю послугу. З них сімдесят шість пунктів незламності по тери-, на території міста, сорок п'ять пунктів обігріву. Ну, пункти обігріву працюють тільки в умовах низьких температур. Всі інші працюють на території всієї громади. Повинен бути запас води в пункти незламності, повинен стояти, як я вже сказала, генератор або щось інше таке, як там Тесла, або Екофло, повинен працювати зв'язок. Далі освітні переводяться або на онлайн режим, або в приміщення захисні споруди. Далі включаються обов'язково для ліквідації надзвичайної ситуації уже і служби. Кожен працює по своєму напрямку. Система У Ж К Г, як працює в цьому випадку, починається обстеження житлового фонду. Суми обленерго, у них декілька є е, аварійних бригад. І останній блекаут е, показав, що е, того персоналу, який знаходиться на території нашого, нашої громади, не по е, системі газопостачання, Суми обленерго, Його недостатньо, бо це надзвичайна ситуація державного рівня. Тому залучається додаткова система обласного рівня. Скажу про систему соціального захисту. Це дуже важливе направлення для ліквідації надзвичайних ситуацій. Є розрахунок людей, які потребують додаткової уваги. Це інваліди у цій категорії, це люди похилого віку, віку, які одинокі. Далі, що ми скажемо по системі забезпечення продуктами, харчування. Всі магазини на території громади, вони вже мають додаткові джерела живлення. Попробували, і воно пішло, харчувати безплатно дітей. На другий, я думаю, на перший чи на другий день. Залучили потім приватних підприємців, і потім, слава Богу, нам приїхали, допомогли, Де Ес Ен Ес поставили палатки, де харчували. Спрацювала особливо професіонально в напрямку і енергетиків, і газовиків, і Де Ес Ен Ес. Зараз то ж те, що робиться, в рази посилюється це все.
Більш серйозний захист робиться.
Да, посилюється. І ці люди працюють постійно під загрозою обстрілу і таке інше. Ще вони прораховують і роблять розрахунки, які, в принципі, ну, технічне рішення, то дуже серйозна робота на зараз ведеться.
Це треба урегулювати, знаєте, що, допустим, один район без води сидить, якщо навіть немає світла, але ж источник джерельний десь є, щоб подавати воду.
Графік був зроблений таким чином, ну, то есть в шість тридцять включили, люди ще вдома. І в дев'ять виключили люди останні, ті, що пішли на роботу, коли багато людей разом. Добова потреба в паливо-мастильних матеріалах на території города в, в блекаут – це десь так дванадцять тонн, тільки оці генератори, які стояли і давали людям е, світло. Це
Допомога була нам з, з вищих бюджетів?
фінансова? Е, Ні, фінансової допомоги не було. Нам давали, був транш паливомастильними матеріалами від регіонального матеріального резерву. Всі остальні всі затрати по паливомастильним, по іншому, в рахунок місцевого бюджету.
Коли відбувається, як ми сказали, приліт, то страждають не тільки мирні мешканці, але й підприємці.
Угу. Угу. По-перше, у нас є змога Надавати допомогу у вигляді матеріалів тимчасових. Це будівельне О С Б, плівка і таке інше. По-друге, є програма наша місцева, і підприємці подають заяву і отримують кошти з місцевого бюджету. Да, це недостатньо, це не можна е, знову побудувати свій бізнес там, де розрушено, але можна трохи е, тимчасово щось зробити. Якщо ми кажемо про державну допомогу, е, дія, вони реєструються.
Які благодійні організації і волонтерські організації прийшли на допомогу шостинцям і які працюють під час отаких надзвичайних подій?
Угу. Угу. Основні ті, що напрацьовані, це Червоний Хрест і це е, Проліска. Оці дві, які працюють по допомогі руйнувань.
Угу.
Вони привозять матеріали і надають допомогу людям.
У нас є цивільний захист,
Цивільний захист. Якщо ви кажете про курси цивільного захисту, вони є. Пропоную, ми можемо організувати і для ваших, у вас багато є членів ваших організацій, і на курси того ж цивільного захисту, і на курси супротиву.
Чи оговталась на сьогоднішній день вже Шостка від наслідків е, блекауту, який стався четвертого жовтня? Можна сказати, що оговталась чи ні?
Ні. Сказати так не можна.
Угу.
Що оговталась, в принципі, появилось розуміння, появилось розуміння, як далі, що зроблено і як далі, далі діяти безпосередньо в конкретному випадку.
Угу. Програма, яка компенсує прилади, там, електрогенератори, сюди можуть входити ці прилади, які, наприклад, стабілізують, стабілізують електроенергію.
який контролює, контролює, виключає повишену і нижчу енергію для самих незахищених населення.
Автотрансформатор. Реле напряження.
Давайте розглядати це як пропозицію.
Дякую, що ви прийшли. Ви в темі максимально. Хочу подякувати всім тим службам, які допомагали. Дай Бог, щоб таке більше ніколи у нас не повторювалось.